Укрзалізниця оновлює рухомий склад. Відтепер зі Львова до Чопа їздитимуть два сучасні електровози. Цілий місяць їх будуть випробовувати, і якщо ж вони себе виправдають, то їхня кількість збільшиться.
Досить все зручно, монітори, я можу контролювати повністю поведінку всіх електричних кіл машини, електровоза в частності. Система безпеки досить надійна, використовується блок. Ведення поїзда, бачите, яке легке. Одні джойстики, тобто задаєте просто силу, другим швидкість.
Такий всередині і ось такий ззовні. Економія електроенергії та коштів на поточний ремонт. Такі переваги нового електропоїзда.
Ми, використовуючи ці локомотиви, на 10% зменшимо використання електроенергії. Питомі витрати зменшаться, витрати на електроенергію зменшаться майже на 23%. І ми підрахували, що за одну поїздку економимо майже 12 тисяч гривень.
Електровози, які будуть випробовувати на львівських магістралях, виготовлені в Росії. Один такий коштує від 44 до 65 мільйонів гривень. Перші два для України обійшлися безкоштовно. Новий електровоз не тільки оглянув, а й проїхався у ньому віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков.
Перед вами совершенно новая модель электровоза нового поколения, которая, по сути дела, вдвое экономит и электроэнергию. Мы приступаем к полевым испытаниям в Карпатах этой модели электровоза. Я думаю, что в течение месяца мы проведем испытания. Самое главное, суть в том, что вместо четырех электровозов через Карпатский хребет будет ходить всего два, если испытания закончатся успешно.
Випробовувати електровози будуть переважно в гірській місцевості. За підрахунками експертів, сучасні електропотяги зможуть економити близько 90 мільйонів гривень на рік. Інна Тафічук, Олексій Шелковий, Вісник.